Сделал дополнительные патроны, потому что они кончаются прям уж очень быстро.
Прийшов ще один коментарій, що один і два кіловата хватає для чого.
Ну и приготовил немного еды.
Він холодильника може не запустити.
Ну теперь я чувствую себя в разы безопаснее.
Може, якийсь нонсенс, але раз він є, то, мабуть, працює.
А рядом с деревней все это время стояла какая-то палатка, что вообще ее не замечал.
Цей інвертор працює ще з двадцять другого року і ні разу мене не підводив. Холодильники не підключаю. У мене холодильник, один холодильник і дві морозилки.
И эта палатка сделана шерсти.
Мороз не підключається.
Ох, я сейчас ее закопаю.
Скважина, насос не підключається. Бойлер не підключається. Це все відключене. У мене інвертор йде через А В Р. Воно все відключається. Залишається тільки освітлення, ну і хата. В хату йде одна фаза, то в хаті все працює. Розетка, все працює. Ну, такої нагрузки великої немає тут. Так що один і два кіловата хватає з головою для будинку в селі. Може, комусь мало буде, бо більші нагрузки. Для мене хватає. Якось так. Пишіть коментарі, буду старатися відповідати. Все, пока.